Пронто-пронто, мої кохані, якщо в вашому житті в якійсь сфері нічого не відбувається, або ви не можете самі змінити, ви не можете кинути цього чоловіка чи поміняти цю роботу, пишіть мені, я зроблю вам комбінацію з трьох карт, яка за півроку змінить ваше життя в цій сфері. Але майте на увазі, змінить так, як буде краще для вас. Тому ті, хто довіряє Всесвіту, пишіть мені. І так, зараз подивимось на картах Таро, який чоловік скоро змінить ваше життя. Думайте про себе, мої кохані. Ну, як завжди, мені треба перегорнути. Все буде по справедливості, зразу карту кажу. Дівчата, вибачте, вибачте, але це знов чоловік з минулого. Я не можу нічого зробити. Парубок досить приходити, але він хоче, дівчата, змінити ваше життя. Ви для нього ось така надійна, стабільна жінка, жінка, з якою якраз і хочеться будувати відносини. Але майте на увазі, іноді оце королева Пентаклів буває жінка трішки така, знаєте, вибачте, заскучна для чоловіка. Тому, дівчата, хто надійний і стабільний, трішки добавте себе огоньку собі. Боже, Боже, прости мене за таку українську мову. І принц жезлів, це він. Дівчата, він поки що принц, а ви королева. Він поки що йому треба дорости до вас. Йому треба, ух, почати діяти, бо він має вогонь, але такий, знаєте, як у підлітка. Сьогодні маю, завтра не маю, але хто б це б зробив за мене? Боже, нещасний я, нещасний, він думає, сто відсотків. І згадую вас. Боже, як же було мені класно і круто, який чоловік змінить ваше життя. Зараз ви з ним не спілкуєтесь, не бачитесь, ви в обмеженнях. Він дуже зараз засмучений тим, що не сталося. І, дівчата, будете сміятися, але він вважає, що він розбив вам все. Боже, він вважає, що він розбив вам серце, я правильно сказала. Все це вірно. Дивимось далі, який чоловік змінить ваше життя. Ви зараз холодна до цього чоловіка. Це той чоловік, до кого ви холодна, до кого ви поставили меч, сказали ні, парубче, доволі мені. І смерть. Закінчили ці відносини. Який чоловік змінить ваше життя? Який чоловік змінить життя моїх дівчаток? Чоловік, якого чашу ви наповнювала, він не цінив. Чоловік, який захищав свої кордони, а зараз він сидить у депресії вдома. Який же чоловік змінить ваше життя? Він хоче отримати перемогу. Ну, звісно, з такою він любить вас. А зараз він висить. До нього далеко, як зірка.